Лише чотирнадцять відсотків молодих людей в Україні долучилися до процесів відновлення. Такі дані опитування, яке проводили на платформі «Юрепорт». Водночас тридцять дев'ять відсотків респондентів навіть не знають, як можна долучитися до відбудови країни. Ви слухаєте подкаст «Схід відновлення». Дев'ятий епізод присвячуємо темі залученості краматорської молоді до процесів відновлення. З вами автор та ведучий Мирон Неголиборода. Нині Краматорська громада стала ще ближче до фронту. Населені пункти потерпають від постійних ворожих обстрілів. Через небезпеку люди змушені евакуюватися з міста. Виїжджає і молодь, та водночас вона залишається активною для своєї громади. Молодіжну раду у Краматорську створили ще до початку повномасштабного вторгнення. Це консультативно-дорадчий орган, який допомагає місцевому самоврядуванню враховувати думки та бачення молодих людей для розвитку громади. Тож, як нині співпрацюють із місцевою владою, як бачать відновлення та розвиток міста, говоримо із головою молодіжної ради Краматорська Денисом Жаріковим. Нині Краматорськ – місто, до якого наблизилась лінія фронту. Скільки, за вашою оцінкою, залишається молоді в місті і які проблеми вона має?
Ну, я можу розпочати з того, що під час створення молодіжної ради на установчих зборах навіть половина учасників молодіжної ради були присутні у онлайні. Я це враховую як відправну точку, тому моє ставлення до цієї ситуації ніби п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків молоді, яка була у місті, зараз знаходиться поза містом. Проблеми, проблеми слід відокремлювати згідно з віком, життєвого стану та дивлячись через призму або як евакуації та або життя у прифронтовому місті. Шкільна молодь турбується про іспити, вступи до В Н З. Крім того, підлітки, які знаходяться у місті, ще також мають, як це правильно висловитися, дефіцит до воєнного життя, тобто якихось гуртків, зборів, та, ну, тобто життя та заходів офлайн. Наприклад, студенти турбуються щодо майбутнього працевлаштування. Багато підприємств релокуються чи скорочують штат. Ну, це можна назвати відсутністю робочих місць, але ми усі знаємо, що у Краматорську також присутній дефіцит кадрів робочих, тому це краще о, назвати відсутністю саме спеціалістів.
Це одна з проблем нашого міста саме для молоді. Більш старша молодь, ну, важливо те, що молодь це ж від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, тому деякі з них вже мають свої сім'ї, дітей, та їх більш за все турбує безпека. Тобто це люди, які піклуються не про себе, а вже про свою сім'ю. Ми, як молодіжна рада, працюємо над тим, аби бути як помічниками для усіх цих, ну, тобто їх супроводжувати та показати, що для нас кожен важливий та усі мають змогу о, отримати підтримку.
Молодіжна рада була створена ще до початку повномасштабного вторгнення. Як змінився саме її склад нині?
Нині це повністю новий склад, який був створений у лютому цього року. Він не має жодного учасника минулих каденцій. Каденція молодіжної ради – це два роки, тобто ми створилися у лютому двадцять четвертого, та цей склад буде функціонувати до лютого двадцять шостого року. Він може отримувати зміни, тобто ми можемо як проводити добір учасників, так і когось виключити, але офіційно він змінюється кожні два роки. Тому про минулі склади та каденції, які були до війни, я не можу вам нічого розповісти, тому що я не був з ними знайомий та з їхньою роботою.
Наскільки нині молодіжна рада от долучена саме до процесів, які відбуваються у місті?
Я можу висловити це однією фразою, яку нам висловила міська рада: це нічого для молоді без участі молоді. І поки що це правило дотримуються усі, і ми, і міська рада, і нині усі проекти, які були реалізовані, обговорюються з нами або є нашою ініціативою.
Трохи детальніше, які саме проекти були реалізовані, де ви були залучені і яка була ваша участь у цих проектах?
Ну, перш за все, нам дали, як це мовити, карт-бланш на проведення наших заходів. Тобто ми, на жаль, зараз обмежені у проводженні офлайн заходів, так як на початку літка нам дали розпорядження, що ми не можемо збирати дітей, тобто до вісімнадцяти років, в офлайн, навіть у спеціально відведених місцях, як укриттях, навіть в укриттях і на базі школ. Але ми встигли провести за рахунок міста медіа, тренінг з медіаграмотності. Вона його проводила наш прес-секретар Ангеліна, вона спеціаліст у сфері. Це один з заходів в офлайні, які ми е, дуже гарно змогли реалізувати, і, і він був дуже важливим для нас. На жаль, більш великих Заходів ми провести не змогли через обмеження, тільки якщо у онлайні. Та наразі ми активно працюємо над важливим проєктом, спрямованим на профорієнтаційну допомогу випускникам шкіл у Краматорську. Його мета – надати молоді не лише базову інформацію про сучасні спеціальності, як це зараз проводять у школах профорієнтацію так звану, але й допомогти визначитися з майбутнім фахом, тому що не всі знають, ким вони хочуть бути. І це буде проводитися з урахуванням особливостей, інтересів, здібностей. Плануємо організовувати зустрічі з представниками шкіл для розповсюдження цього проєкту. Зараз він на стадії підготовки, та я дуже сподіваюся, що це буде наш особливий, наша візитна картка, цей проєкт, тому що він спрямований розвивати саме дуже важливий фактор життя молоді, це, як це правильно висловити, освітній, освітню проблему. Він буде спрямований не тільки на профорієнтацію, як же, ну, я про що я сказав, а ще плануємо шукати психологів-волонтерів, які зможуть працювати з дітьми, тому що вступ дуже важкий ментально процес, та з їхніми батьками.
Трохи про відновлення. Нині у суспільстві ця тема зараз стоїть так гостро, її обговорюють. Наскільки краматорська молодь готова долучатися до процесів відновлення і чим саме, можливо, готова допомагати?
Ну, мені здається, основний ресурс, який буде використовувати молодь, це, ну, людський ресурс. Оскільки одна з цілей молодіжної ради – це об'єднувати краматорську молодь в єдину, єдину спільноту. Ми будемо працювати над інформаційною складовою щодо підготовки молоді до участі у відновленні нашої держави після перемоги. У Краматорську, як і в багатьох інших містах, молодь є важливою рушійною силою у процесах відновлення. Багато молодих людей прагнуть долучитися до відбудови міста та регіону після війни, оскільки багато хто відчуває відповідальність за майбутнє своєї громади. Ми вже можемо говорити, що наші молоді люди готові допомагати в різних напрямах. Це і волонтерська діяльність, і відновлення інфраструктури. Також багато хто зацікавлений в екологічних питаннях, і багато хто готовий брати участь у проєктах озеленення міста, відновлення парків, ландшафтів, які постраждали під час бойових дій.
Говорили щойно про освітню, освітню програму, і от в, враховуючи це, чи враховує молодіжна рада в цьому підході, в цій освітній програмі, от можливо, можливо, це нам як підготовка молоді от до залучення до цих процесів відновлення після війни?
Так, так, ця програма буде враховувати саме той фактор, що вона зосереджена на молоді, яка є основним ресурсом, і це її основна ціль у тому, щоб молодь мала можливість та бачила можливість залишатися у рідному регіоні, вона знала про наші вузи, вона могла е, бачити у рідному регіоні шанс е, для розвитку. Тому що якщо ми зможемо зацікавити людей, наприклад, навчатися у наших вузах, це надасть нам можливість та надію на те, що ця молодь стане нашою опорою в майбутньому.
Ну, о, от ви говорите про потенціал молоді. А чи маєте от якісь проекти або пропозиції, як заохотити ту молодь, яка виїхала, ну, от, власне, через безпекову складову, наприклад, да, або виїхала на навчання до інших областей, як, наприклад, ми знаємо, що є релоковані виші. Чи є якісь такі програми, чи думаєте, як створювати якісь такі умови, як заохотити молодь саме повертатися в Краматорську громаду, в Краматорськ?
Ну, я вважаю, що місто вже робить важливі кроки для залучення молоді повертатися додому. І я можу виділити найбільш значущим те, що місто профінансувало деяку кількість контрактних місць у нашому університеті, що є суттєвим, суттєвою допомогою для частини абітурієнтів. І це значний крок назустріч молоді, яка залишилась у місті. І що я можу сказати, що коли мова йде про стимул для повернення молоді, на мою думку, слід сфокусуватися на трьох ключових напрямах. Це освіта, перш за все, працевлаштування та дозвілля молоді. Так, наразі усі ці елементи у певній мірі присутні, проте кожен з них потребує подальшого розвитку. І молодіжна рада вважає однією з цілей – це супроводження роботи міських органів у напряму розвитку саме цих аспектів та допомога будь-яка, яка від нас може потребуватися та яку ми можемо надати.
Багато хто говорить про те, що в місті не вистачає дозвілля до, для молоді. Чи, можливо, є якісь у вас такі проекти або бачення, як це могло б відновлюватися у майбутньому, як залучати до цього, можливо, молодь?
Наразі саме з дозвілля ми розуміємо, що усім потрібне, ну, як я вже казав, офлайнове життя, але, на жаль, ми маємо деякі безпекові
Обмеження.
межі, за обмеження, за якими не можемо вийти. Але наразі в Краматорську існують деякі платформи для молоді, з якими ми іноді контактуємо та плануємо подальшу спів... власну співпрацю. І це дуже Гарний приклад того, як молодь сама може адаптуватися до дуже складних та ситуацій і шукати варіанти дозвілля. Але саме як молодіжна рада ми наразі дуже обмежені тим, що безпекова ситуація, перш за все, стоїть у пріоритеті.
Просто, бачите, так воно нашарувалося одне за одним, ці процеси були. Я маю на увазі те, що молоді довелося виходити в, в такий онлайн-формат, в тому плані, що величезний виклик пов'язаний з коронавірусом, з епідемією, а потім і повномасштабне вторгнення. І це, безперечно, впливає на, на молодь. І це відчувається, напевно, і, можливо, ви скажете, доповнити, як саме, можливо, молодь відчуває оцей брак.
Я можу доповнити, тому що я на момент початку онлайн режиму, ми, я був у дев'ятому класі, це коли почався ковід. І спочатку всі якось мали надію, що це дуже скоро закінчиться, це вимушена міра, але вона короткочасна. Але спочатку ковід нас випустили на деякий час у школу, коли я вже закінчив одинадцятий клас, це був двадцять перший рік. Ми пробули у школі, мабуть, ну, місяця два чи три, і вже на той час ось ці два-три місяці були подихом надії. Тобто ми відчули знов весь смак живо, на, зустрічей наживо, зустрічей з вчителями, з однокласниками та взагалом з нашими друзями, саме от так, як є, так, як ми звикли до ковіду. А потім знов був ковід, і коли я вступив до університету, до академії, якщо бути вірним, то я провчився в ній офлайн декілька тижнів загалом. За, а зараз я закінчую вже четвертий курс. <laughs> Тобто я як один з тих, хто пережив саме, самі, як всі кажуть, цікаві роки в онлайні, дуже розумію тих, хто наразі вступає у ці роки і вже деякий час проживає в онлайні. Це дуже важко з емоційної точки зору, тому що люди, люди асоціалізуються, чи можна так сказати, я гадаю, можна. Ми стаємо більш замкнуті. Так, ми навчились соціалізуватися через онлайн більш краще, знайшли нові платформи для себе, нові виходи з складних ситуацій, але, на мою думку, мало що може змінити зустрічі наживо з близькими, з друзями, знайомства наживо з майбутніми дру-, як це, однокурсниками або майбутніми однокласниками. Це дуже важко, але усі ми маємо надію, що це скоро закінчиться.
І як голова молодіжної ради я особливо хочу, щоб ми мали змогу надати людям, ну, молоді, цю можливість, тому що мені дуже не вистачало її, і я хочу зробити наше місто більш зручним для цього, щоб молодь не сама шукала виходи, тому що іноді це складно, хтось боїться, а щоб у неї були ми, помічники, які зможуть допомогти у складній ситуації, тому що життя вдома в онлайні – це дуже складно. І багато хто вже потребує деякої психологічної допомоги, тому що не вміє, наприклад, спілкуватися зі сверстниками. Це <laughs> моя думка як одного з тих, хто все це переживає.
Повертаючись до теми співпраці, я хочу спитати, чи, чи є у вас нині співпраця з іншими, можливо, громадськими організаціями, які опікуються молоддю? Ну, наприклад, Фонд розвитку громад.
Ну, я можу сказати про те, що я є членом громадської організації «Молодіжний схід», яка дуже допомагає нам з внутрішніми тренінгами, тобто з навчанням членів молодіжної ради для того, щоб ми могли потім проводити деякі тренінги, деякі заходи вже самостійно. Тому що, перш за все, щоб проводити тренінги для молоді, ми повинні мати деякий фах з цих тем. І, наприклад, ця громадська організація нам допомагає у проходженні саме навчання. Ми де співпрацюємо з деякими волонтерськими організаціями, які допомагають нам з контактом з молоддю, а ми допомагаємо їм з їхньою працею.
А чи спілкуєтесь ви з молодіжними радами інших громад Донеччини?
Так, ми спілкуємось щонайменше на регіональних зустрічах, тренінгах. Наприклад, нещодавно я спілкувався особисто з головою молодіжної ради міста Покровськ. Я дуже добре знайомий з головою молодіжної ради міста Константинівка та з іншими членами інших рад у нашому регіоні.
Які проблеми молодь має от в цих громадах? Чи вони спільні, чи вони різняться і наскільки?
Ну, перш за все, нас всіх об'єднує проблема війни. Це сама жахлива та серйозна проблема і та, що охоплює кожного. Але дуже багато різниця від того, що за громада. Якщо це дуже маленька громада, у них є проблеми з кадрами, проблеми з місцями проведення. Не у всіх громадах маленьких навіть є бомбосховища, де вони хоча б якось можуть офіційно проводити заходи.
Наприклад, зараз я можу сказати, що молодіжна рада Покровська була для нас прикладом у багатьох аспектах, тому що вони дуже давно функціонують і проводять колосальну працю як молодіжна рада. Але зараз вони, я гадаю, це моя особиста думка після спілкування з їх головою, що у них є труднощі щодо того, що багато хто був вимушений виїжджати з Покровська, і вони зараз роздріблені по всій Україні, і це для них складно, тому що вони, наприклад, звикли працювати, ну, дуже тісно один з одним. Про інш, про, ну, те ж саме стосується і Костянтинівці, тому що о, вона зараз у скрутному часі, ми це всі знаємо. Але да, навіть там зараз намагаються функціонувати повністю деякі люди з молодіжної ради, хтось вже теж релокувався. Тому я гадаю, що все дуже схоже одночасно, але дуже різниця. Наприклад, я знаю, що є ситуації, коли у деяких громадах місцеві органи влади не зовсім підтримують молодіжні ради. І їм складно, тому що їм доводиться шукати фінансування та підтримку у бізнесі або у громадських організаціях. Ми такої проблеми не маємо, тому що міські органи нас підтримують у тому, у чому ми, у тому, що нам потрібно.
Як на вашу думку, чи має молодь Донецької області бачення майбутнього області? Яка участь молоді в майбутньому житті Донеччини?
Перш за все, я можу сказати, як я бачу Донеччину. Мені дуже о, хочеться бачити Донеччину як представнику молоді. О, я не хочу повертатися до післявоєнного часу, тому що тоді ми теж мали деякі проблеми, які нам відкрилися вже під час війни. Тому я сподіваюся, що те, що ми зараз переживаємо, стане для нас привідом переосмислення того, яким був регіон до цього. Це щодо мого особистого бачення. Щодо молоді загалом, я гадаю, я можу сказати, що майже вся молодь хоче повернутися до звичайного повноцінного життя у всіх аспектах, тому що зараз, ми, як ми вже з вами чіпали цю тему, дуже складно майже у будь-чому, чого не забажається молоді. Маємо складнощі з освітою, тому що зараз наші місцеві заходи, заклади освіти працюють тільки в онлайні. Маємо проблему з робочими місцями, тому що багато хто з бізнесу або з підприємств потребують спеціалістів, які зазвичай у цій ситуації виїжджають з Краматорська. Ну, і дозвілля ми вже з вами вже обговорювали. Тому я сподіваюся, що Донецька область стане всебічно розвиненою, що ми зможемо поновити усі ці аспекти у повній мірі, щоб молодь мала змогу повертатися, не тільки залишатися у місці, а й мала стимул та змогу повертатися назад. Я бачу Донецьку область саме такою і, гадаю, більшість молоді так само бажають повернення додому у повноцінний, повноцінне місце Краматорська або Донеччину загалом.
Повертатися і активно долучатися до відбудови, до тих процесів, які мають відбуватися в області для її розвитку. Я з вами тут згоден. І ще таке питання, знову ж таки, повертаючись до планування відновлення. В суспільстві думки щодо цього різняться. Є ті, хто говорить, що нині це не на часі і слід чекати перемоги. Інші говорять про те, що не варто гаяти час і треба планувати вже зараз. Як вважаєте ви?
Я вважаю, що обидві точки зору мають право на існування. Відкладати планування до моменту офіційної перемоги я, це не має сенсу, оскільки після неї перемоги необхідно буде негайно розпочати конкретні дії, які потребують планування, тобто час на роздуми буде втрачено. І ніхто не чекатиме, поки ми почнемо планувати. Проте важливо не спрямовувати всі наші ресурси лише на підготовку до відновлення. Сьогодні ми маємо чимало нагальних питань, які потребують вирішення прямо зараз, і ми не можемо їх ігнорувати. Тож, я гадаю, необхідно шукати баланс між поточними завданнями та плануванням на майбутнє.
За словами Дениса Жарікова, багато молодих людей прагнуть долучитися до відбудови міста та регіону після війни, адже відчувають відповідальність за майбутнє своєї громади. Основними стимулами для повернення голова молодіжної ради Краматорська називає освіту, працевлаштування та дозвілля. Конструктивний діалог між місцевою владою та активною молоддю може стати у майбутньому одним з компонентів для якісного післявоєнного відновлення громади, області та й країни в цілому. Ви слухали дев'ятий епізод подкасту «Схід відновлення». З вами був автор та ведучий Мирон Неголиборода. Підписуйтесь у соціальних мережах на Антикризовий медіа-центр. Дізнавайтесь більше разом із нами.